Дорогі п'ятикласники, добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо розбирати цікаву тему під назвою «Середнє арифметичне». Разом з вами буде вчитель математики Одеського ліцею номер шістдесят дев'ять Булгакова Ольга Борисівна. Чуєте? Зараз лунає дзвоник. Тож ми починаємо. Розглянемо план нашого уроку. Він складається з таких пунктів. Перше, чим ми ознайомимось, це поняття середнього арифметичного. Далі навчимося обчислювати середнє арифметичне, розглянемо приклади та задачі та наостанок визначимо, де і для чого застосовується середнє арифметичне. З'ясували етапи нашого плану, починаємо розбирати нову тему уроку. Досить часто у повсякденному житті, коли йдеться мова про значення якихось величин, ми маємо на увазі їх середні значення. Прикладом цього є середня врожайність, середня швидкість автомобіля, середньомісячна температура, середній вік, середня ціна, середній бал учня з якогось предмету, також середня кількість опадів за місяць і так далі. Але як знайти середнє арифметичне величини, ми розглянемо на наступних уроках. А от з окремим випадком середніх величин, так званим середнім арифметичним, ми познайомимось сьогодні. Визначення. Середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість доданків. Складемо алгоритм для знаходження середнього арифметичного. Відокремлюємо з визначення такі дії, як ділення, сума чисел, вказуємо кількість чисел. Тому перший пункт – ми шукаємо суму чисел. По-друге, з'ясовуємо кількість чисел, а за третім пунктом виконуємо ділення суми чисел на їх кількість. Всього головних три кроки, які треба нам зробити для того, щоб знайти середнє арифметичне. Діти, запишіть у зошит сьогоднішнє число та класну роботу, а також з нового рядку визначення поняття середнє арифметичне. Розібрали визначення поняття середнього арифметичного та три простих кроки для його обчислення. Переходимо до виконання практичних завдань.
Розглянемо приклад перший. Треба знайти середнє арифметичне чисел вісім та дванадцять. Розв'язання. Першим кроком нашого алгоритму ми повинні знайти суму чисел. Шукаємо суму чисел вісім та дванадцять. Вона дорівнює двадцять. Другий крок. Шукаємо кількість доданків. Кількість доданків співпадає з кількістю чисел. Їх два. І третій крок. Суму чисел ми повинні поділити на їх кількість, тобто двадцять ділимо на два, це буде десять. Відповідь. Середнє арифметичне чисел дорівнює десяти. Діти, обов'язково прошу усі у подальшому розглянуті приклади записуємо в зошит спрощено. Ставимо відео на паузу та пишемо. Розглянемо приклад два. Треба знайти середнє арифметичне чисел три та чотири цілих п'ять десятих. Розв'язання. За нашим алгоритмом ми знову шукаємо суму чисел. три додати чотири цілих п'ять десятих дорівнює сім цілих п'ять десятих. Другий крок. Шукаємо кількість доданків, яка співпадає з кількістю чисел. Їх також два. Третій крок. Суму чисел ділимо на їх кількість, тобто сім цілих п'ять десятих ділимо на два дорівнює три цілих сімдесят п'ять сотих. Відповідь. Середнє арифметичне чисел дорівнює три цілих сімдесят п'ять сотих. Діти, не забуваємо записувати приклади в зошит. Розглянемо приклад третій. Треба знайти середнє арифметичне чисел дві цілих три десятих, чотири цілих дві десятих та чотири цілих три десятих. Розв'язання. Знов звертаємось до нашого алгоритму. Перше, що робимо, шукаємо суму чисел. Сума чисел дві цілих три десятих та чотири цілих дві десятих та ще чотири цілих три десятих дорівнює десять цілих вісім десятих. Другий пункт. Шукаємо кількість доданків. Вона співпадає з кількістю наших чисел за умовою задачі, яка дорівнює трьом. Третій пункт. Суму чисел ділимо на їх кількість. десять цілих вісім десятих ділимо на три. Частка дорівнює три цілих шість десятих. Відповідь. Середнє арифметичне наших заданих трьох чисел дорівнює три цілих шість десятих.
Приклад четвертий. Як знайти середнє арифметичне трьох попередніх чисел, якщо б самі числа були невідомі, а їх сума вже дорівнювала десять цілих вісім десятих? Розв'язання. Шукати суму трьох чисел не потрібно, тому що вона відома. Ділимо суму чисел на три. десять цілих вісім десятих ділимо на три, частка дорівнює три цілих шість десятих. А зараз фізкульт-хвилинка. Давайте підготуємось до неї. Підніміться зі свого місця, відсуньте стілець у сторонку або станьте позаду нього та повторюйте рухи за нашим казковим тренером. Урок продовжимо після невеличкої перерви. Перерва була доречною, а зараз продовжимо наш урок. Та на черзі у нас з вами слідуючий п'ятий приклад. У щоденнику Івана з математики є наступні оцінки. вісім, шість, ще раз шість, вісім, знов вісім, десять, шість, п'ять, сім, три, дев'ять та остання цифра п'ять. Знайдіть середню арифметичну оцінку Івана з математики. Розв'язання. Середня арифметична оцінка Івана є середнім арифметичним дванадцятьох чисел, тобто його оцінок.
Перший пункт. Як і завжди, шукаємо суму чисел, тобто оцінок. Ця сума буде дорівнювати п'ятдесяти. Другий крок. Ми з'ясуємо кількість доданків, тобто кількість наших оцінок. Їх разом вісім. Третій пункт. Суму чисел ділимо на їх кількість, тобто п'ятдесят ділимо на вісім, частка дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. Відповідь. Середнє арифметичне оцінок Івана дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. З'ясуємо зараз, як ви уважно прослухали новий матеріал уроку. Потрібно сприйняти завдання на слух та швидко записати те, що почули. А це може бути і числовий вираз, і відповідь, яку треба швидко надати після простих обчислень, і доповнити думку. Будьте уважні. Готові? Тож починаємо зараз. Завдання перше. Слухайте. Запишіть частку від ділення суми чисел п'ять та шість на їх кількість. Повторюю. Запишіть частку від ділення суми чисел п'ять та шість на їх кількість. Завдання два. Середнім арифметичним чисел п'ятнадцять і двадцять п'ять є число. Ще раз повторюю. Середнім арифметичним чисел п'ятнадцять і двадцять п'ять є число. Завдання третє. Середнє арифметичне двох натуральних чисел дорівнює числу чотири. Запропонуйте, якими можуть бути ці числа. Ще раз повторюю. Середнє арифметичне двох натуральних чисел дорівнює числу чотири. Запропонуйте, якими можуть бути ці числа. Завдання четверте. Сума двох чисел дорівнює вісім. Тому середнє арифметичне цих чисел дорівнює. Вкажіть, чому дорівнює.
Повторюю, сума двох чисел дорівнює вісім. Тому середнє арифметичне цих чисел дорівнює. Запропонуйте свій варіант відповіді. П'яте завдання. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює п'яти. Ще раз. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює п'яти. Отже, сума цих чисел дорівнює. Вкажіть, будь ласка, свій варіант відповіді. Ще раз повторюю. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює п'ять. Отже, сума цих чисел дорівнює. Вкажіть, будь ласка, свій варіант. І останнє, шосте завдання. Перше число позначено літерою А, друге позначено літерою Б. Вираз в дужках А плюс Б. І ця сума поділена на два, і значення цього виразу дорівнює трьом. Питання. Якими можуть бути числа А та Б? Повторюю. Перше число позначено літерою А, друге позначене літерою Б. Вираз А плюс Б в дужках поділений на два дорівнює трьом. Якими можуть бути числа А та Б? Запропонуйте свої варіанти. Даю ще декілька секунд, і ми переходимо до слідуючого завдання. Пропоную наостанок приклад шостий. Задача. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює числу сто двадцять п'ять. Причому відомо, що перше число на дванадцять більше за друге. Знайди ці числа. Розв'язання. Пропоную розв'язати цю задачу шляхом створення рівняння. Але для того, щоб записати це рівняння, потрібно ввести невідомі.
Нехай х буде першим числом. Вираз х мінус дванадцять буде другим числом. Так як за умовою задачі середнє арифметичне двох чисел дорівнює сто двадцять п'ять, ми можемо скласти рівняння. І так, у дужках х додати х мінус дванадцять, за дужками, це якби наші два числа, ми знайшли їх суму, оцю суму ділимо на два, і вона дорівнює середньому арифметичному, тобто числу сто двадцять п'ять. А далі починаємо розв'язувати рівняння. Те, що у нас знаходиться у дужках, є невідомим. За дужками діє ділення, тому це є невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку сто двадцять п'ять помножити на два. Отримаємо число двісті п'ятдесят. Маємо вираз у дужках дорівнює числу двісті п'ятдесят. Далі спрощуємо суму х додати х ми можемо записати як два ікс. два ікс залишилось ще мінус дванадцять, і даний вираз дорівнює числу двісті п'ятдесят, тобто права частина залишається той самою. Далі два ікс ми залишаємо з лівого боку. Після двох ікс ми бачимо дію віднімання, тому два ікс відіграє роль невідомого зменшуваного. Для того, щоб його знайти, треба двісті п'ятдесят додати дванадцять, тобто до різниці додати від'ємник. Далі два ікс з лівого боку залишається, з правого боку ми можемо обчислити. двісті п'ятдесят додавши дванадцять, отримали двісті шістдесят два. Залишається простеньке рівняння. два помножене на х дорівнює двісті шістдесят два. Х є другим невідомим множником. Щоб його знайти, треба добуток двісті шістдесят два поділити на відомий множник два. двісті шістдесят два поділили на два, отримали сто тридцять один. Х дорівнює сто тридцять один. За х ми прийняли перше число, тому сто тридцять один це є перше число. Знайдемо друге число. сто тридцять один віднімаємо дванадцять, дорівнює сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять – друге число. Відповідь. Перше число сто тридцять один, друге число сто дев'ятнадцять. Не забувайте, будь ласка, записувати завдання у зошит.
Закріпимо пройдений матеріал слідуючим завданням. Це завдання на оцінку, тому, будь ласка, виконати його потрібно всім. А завдання слідуюче. Встановіть відповідність. У правій колонці знайдіть відповіді до прикладів на знаходження середнього арифметичного чисел, які розташовано в лівій колонці. Поєднайте рядок номера з рядком букви стрілкою. Завдання виконайте в зошиті та відправте на перевірку вчителеві. Перші два пункти уроку ми з вами виконали, а зараз визначимо, де і для чого застосовується середнє арифметичне. Середнє арифметичне використовується, окрім математики, також в таких наукових областях, як економіка, соціологія та історія. В економіці, наприклад, є такий чинник, як дохід на душу населення, який обчислюється як національний дохід держави, поділений на чисельність населення. Переходимо до домашнього завдання. Зафіксуйте його, будь ласка, та виконайте в своїх зошитах. Урок добігає кінця. Сподіваюсь, що тема, яку ми з вами проходили, розібрана, приклади та задачі зрозумілі. За потреби рекомендую переглянути урок ще раз для остаточного осмислення всіх його складових. А зараз давайте підіб'ємо підсумки. За допомогою рефлексії ви аналізуєте власні навчальні результати. Через аналіз власних успіхів у вас є змога побачити особистий розвиток та успіх. Тому пропоную сформулювати свою думку щодо уроку, доповнивши запропоновані речення. Перше речення починається зі слів «Мені було цікаво». По-друге, я сьогодні розібралась чи розібрався. Третє. Я сьогодні зрозумів. І четверте. Мені було важко. Що було важкого на даному уроці?
І друге – це проведення рефлексії настрою та емоційного стану. Тому вкажіть, будь ласка, скільки сердець ви виберете за проведений урок за шкалою від одного до п'яти. Діти, ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. Всього найкращого. До нових зустрічей!